Всім привіт! Продовжуємо вивчати книгу Тома Вільямса «Опанувати ринки» або ж Master the Markets. І в цьому відео поговоримо про концепцію VSA поєднання з трендовими лініями. Основні моменти. Зусилля для пробиття ліній тренду зазвичай спостерігаються при наближенні цін до цих ліній. Також є нормальним, коли пробиття лінії тренду відбувається у вигляді широких спредів вгору або вниз, дивлячись, куди йде ринок. І ці рухи мають бути зі збільшеними об'ємами. І ось тут є приклад. В принципі, нічого нового. Бачимо, у нас тут трендова намальована. Єдине в мене питання. Ця трендова, вона проходить через оцю точку раз і оцю точку два. Наскільки я бачу, наскільки я розумію. Відповідно, в цій точці, де ми аналізуємо наразі, нібито можливо пробиття трендової або відпрацювання її як підтримки, в нас ще трендової не було, тому що в нас не було ще цього лою, тобто цієї точки, через яку ми могли провести трендову. Ось тут, більш коректний, мабуть, приклад буде. Можливо, вона починається десь звідси, тобто ось тут одна точка, ось тут друга точка, відповідно, це вже третя точка продовження, ретест, можливо. Але я зі свого боку ще пропонував використовувати концепцію VSA не тільки в поєднанні з трендовими якимись лініями, а також поєднання зі структурою. Оскільки, як бачите, в нас була ось тут така локальна структура, відповідно, ось цей лой у нас втримує локальну висхідну структуру. Я б дивився, чи не відбудеться в нас злам структури локально висхідної. Бачите, у нас тут дуже сильне таке наближення було, можливо, там був якийсь свіп, графік не настільки чіткий, але низхідні свічки, дуже низькі об'єми демонструють те, що немає зацікавленості в подальшому низхідному русі. Скоріше за все, він буде поглинутий. І ось наступна свічка, яка в нас вже висхідна, наступний бар в даному випадку, нам якраз і демонструє ось це поглинання. Він повністю поглинає попередній низхідний бар. І у нас тут малюється трендова, так? І ми ніби тут в цьому моменті бачимо, що вона відпрацьовує як підтримка. В цьому моменті вона в нас вже пробивається, але давайте глянемо також і на ось цей логічний рівень. Чому цей логічний рівень? Це ось був хай якраз, пробиття якого вгору нам підтверджує, продовжує нашу висхідну структуру. І, як бачите, цей хай в нас став якби зоною підтримки. Ми вийшли вгору, його відтестували і тепер підходили ось тут до нього. Тому я пропоную використовувати ось VSA не тільки з трендовими, тому що трендові це такі штуки дуже, скажімо так, суб'єктивні. Пропоную використовувати це просто ще з якимись там хаями, рівнями, з тими самими концепціями, типа ордер-блоків, різних ФВГ і тому подібне. І тобто, що ми тут для себе фіксуємо, в принципі, з цього прикладу, що в нас якась зона, ця зона у нас тут визначалася через трендову. При підході до цієї зони ми спостерігаємо за об'ємами. Якщо ми бачимо, що у нас об'єми маленькі, відповідно, скоріше за все, пробиття не буде. Оскільки тренд тут, в принципі, то висхідний, і ми мали б шукати собі вхід в лонг, відповідно, заходимо в лонг і виставляємо стоп, і все вперед до своїх цілей. Ну або ж, якщо ми бачимо, що об'єми зростаючі, і, скоріше за все, буде пробиття, то це тоді, відповідно, концепція торгівлі на пробій, і торгуємо на пробій. До речі, ось щодо концепції на пробій, ось цей наш логічний рівень. В принципі, нас було тут вже його перебиття, але ринок не втримався. Хоча були непогані достатньо об'єми на ось цій свічці, на ось цьому барі, але, скоріше за все, там були поглинання. Ну, той підвищений об'єм – це були поглинання, тобто там більше зайшло продавців, відповідно, вони поглинули покупки і ціна пішла на корекцію вниз. Вже ось тут сформувався розворот, ну, тобто трендова там або якась інша концепція. І дивіться, висхідна свічка велика, з великим діапазоном, і об'єми у нас більші за середні, вони зростають. І в порівнянні з попереднім днем, з попередньою свічкою, вони теж зростають. Пробиття теж достатньо великі об'єми, тобто це у нас все підтримується. І наступний бар, бачите, теж об'єми і висхідний рух, закриття вгорі, тобто об'єми підтримують рух вгору. Відповідно, оце якраз те пробиття, на якому потрібно залітати, ну, тобто і тягнути, тягнути вгору лонг. Також Том Вільямс зазначає, що зверніть увагу на необхідні зусилля для пробиття ліній тренду або якихось рівнів. Один із способів подолання опору ось цих зон є формування гепів. На крипті гепи не дуже часто формуються, хіба що там на ф'ючерсах там це є, переважно на крипті гепів немає, але, скажімо так, будемо говорити не про гепи в такому чистому вигляді, а про імбаланси, ФВГ і тому подібні речі, тобто про великі непроторговані свічки. Тобто про формації типу одна висхідна свічка, друга висхідна свічка, ось ще одна висхідна свічка. Відповідно, у нас залишаються ось між ось цими тінями великі такі зони непроторговані. Ну і тут, відповідно, скоріше за все, теж якась така зона буде залишатися велика непроторгована. Оскільки ціна фактично ось ці місця, вона просто пролітає. І якщо дивитись, накладати там профіль об'ємів, ось цей горизонтальний, то в місцях проторговки тут будуть великі об'єми, а ось цих випадіннях там об'єми, ну, будуть ось такі маленькі, тобто будуть пустоти. Фактично це теж можна називати гепами в концепції крипти. І формування ось таких гепів можливо якраз при пробитті якихось рівнів або трендових, і воно, в принципі, за Томом Вільямсом, як він зазначає, є нормальною річчю, тому що гепи формуються через велику активність маркетмейкерів і спеціалістів. Вони дуже ефективно проштовхують ціну через якісь зони, швидко, ефективно, і потім утримують ціну і не дають їй повертатися. Такі гепи, такі великі зони, які не проторговані, вони ж мають наслідок блокування трейдерів в ринку або поза ним, тобто трейдери, які не встигли зайти в позицію, і в них там починається FOMO, ну, відповідно, на цьому хтось заробляє. І ми йдемо далі, тут той самий приклад, але вже ситуація, коли був сформований геп, проштовхування через ось цю трендову, через геп, після гепу сформована велика низхідна свічка або ж бар з великим об'ємом, Відповідно, цей низхідний рух він підтриманий, цей геп підтриманий, і у нас продовжується подальше зниження. До речі, з однієї сторони, нібито є підтвердження на те, що ціна піде далі вниз, але насправді ситуація досить небезпечна, на мою думку, тому що, в принципі, тут був рівень, дивіться, тобто в цьому моменті цей був рівень, ми його тут пробили, ось цю зону якраз пішли вгору, ось ці два моменти ми дзеркально відтестували, і тепер, можливо, тут sweep, два лої попередні, таке подвійне дно, можливо, тут відбувається просто sweep, зняття ліквідності, захоплення. Якраз аномальні великі об'єми нам це демонструють, цю можливість. Відповідно, я б не ризикував залітати тут в шорта, я б дочекався наступного бару, наступної свічки, подивився, яка вона буде, висхідна чи низхідна. Тому що якщо наступна свічка буде висхідна і вона буде поглинати ось цю з аномальними об'ємами, це буде якраз за те, що цей рівень все-таки буде відпрацьований як підтримка. Ну, це моя така імха. Також Том Вільямс зазначає, що якщо лінія тренду пробита вгору і ринок стає перекупленим, ця ж лінія тепер стає потенційним опором для більш низьких цін. Тобто, якщо ціни хочуть розвернутися і піти вниз, їм, відповідно, потрібно йти на збільшених об'ємах. Саме ж пробиття ліній тренду або якихось зон, воно підтверджується наявністю низьких об'ємів на будь-якому наступному барі вниз. Ну, тобто, тут говориться про пробиття, якщо ціна йде вгору, вона пробиває якусь зону супротиву. Коли в нас йде закріплення, то ось це закріплення має бути зазвичай на малих об'ємах. Також необхідно зауважити, що чим довше ціни залишаються вище лінії, проторговуються вище лінії, вище якоїсь зони, яку вони пробили, тим сильніше стає опір для руху вниз. Ну, тобто, тим сильніше стає та зона. Також Том Вільямс зазначає приклад того, що потрібно пам'ятати про головний принцип VSA – зусилля проти результатів, ну або ж симбіоз зусиль і результатів. Це що якщо акція або індекс рухаються вгору і досягають верхньої лінії тренду, на якоїсь межі, якогось рівня, з'являються високі об'єми з широким спредом на свічках. Відповідно, ви очікуєте результатів від цих великих об'ємів, оскільки є очевидні зусилля для того, щоб ціна продовжила рухатися вгору. Тобто ви будете очікувати, що ціна і далі буде йти вгору, проб'є верхню зону і закріпиться там. Відповідно, якщо ви не бачите жодних результатів від таких великих об'ємів на наступний день, ну або ж бар, дивлячись, який у вас таймфрейм, логіка така, що якщо великі об'єми є купівлями, то відповідно наступна свічка має бути зростаюча. Як ціни можуть знижуватись, якщо у вас була велика свічка з великими об'ємами покупок? Якщо ж результатів немає, відповідно, там відбулося щось протилежне. Ми подивилися, грубо кажучи, коли трендові лінії виступають у нас як підтримка, і тепер ми дивимося пробиття ліній підтримки або ж супротиву. І тут все просто, має бути великий об'єм. Пробиття якихось зон, якихось рівнів має бути на підвищених об'ємах. Бачите, тут ось прямо так продемонстровано. Давайте наближу. Том Вільямс навіть зазначає, що ось собі занотуйте, запам'ятайте, об'єми зростають. Йде пробиття, зростаючі об'єми. Важливим фактором є якраз наступна свічка, тому що якраз вона демонструє, чи є це пробиття, чи підтримується воно ринком і чи піде ринок далі вгору. Тому що тут об'єми, якраз, бачите, продовжують зростати. І Том Вільямс так і зазначає. Якщо ви спостерігаєте широкий спред вгору на високому об'ємі, що пробиває якусь там трендову межу, або там канал, або будь-що, скажімо так. І на наступний день на тому ж рівні, або вище, ціна йде вгору, відповідно, це сигналізує про подальше зростання цін. Будь-який день зниження на низькому об'ємі – це потенційний тест, і він підтвердить тенденцію, і, відповідно, це буде корекція, і там потрібно буде шукати, скажімо так, точку входу, тому що це буде підтверджувати, що ціна закріпилася. Тобто у нас оце пробиття йде, тут, бачите, у нас корекція, яка відбувається. До речі, у нас об'єми тут не дуже і маленькі. Хоча в нас тут закриття ось на цій свічці, я взагалі тут вам продемонструю ось ці лайфхаки. Це ж крипта, вся вона, коротше, так і ходить. Гляньте, у нас відбулося пробиття, ця свічка, бачите, закриття в нас внизу. Вона конкретно така низхідна. А тут попередньо було 1, 2, 3, 4, 4 висхідні свічки великі. Тут вона низхідна, закриття внизу, об'єми, бачите, об'єми маленькі. Ось це є ось цей потенційний тест, про який говорить Том Вільямс. Тест продавця, що ціну знижують вниз, дивляться, що продавці не з'являються. Ще роблять, подивіться на ось цю наступну свічку, роблять свіп, продавлюють вниз, і закриття у нас відбувається вгорі. Тобто йде поглинання. Збільшений об'єм, ну це вже підтвердження для входу в лонг. І подивіться, ми йдемо далі. І ось тут відтестовуємо це, і далі йдемо вгору. Знову відтестовуємо, ну і тут вже більша проторговка. Тепер Том Вільямс пропонує розібрати ось таку структуру в каналі, що там відбувалося. І тут в першу чергу зазначається, що ось ці лінії тренду, ось цей канал, він побудований за двома максимумами та проміжним мінімумом, точка А, Б та С. І в мене тут вже виникає питання, тому що це у нас висхідний такий канал, тренд такий висхідний. А висхідний тренд у нас малюється не за хаями, він у нас малюється за лоями. Тобто ми б мали брати якийсь ось цей лой, ось цей лой і хай між ними. Відповідно, у нас би був, ну, якийсь такий канал, щось таке. Розумієте? Тому я й говорю про трендові, що така штука достатньо специфічна. Ну, Том Вільямс намалював хай-хай, між ними лой, ну це тренд низхідний. А в нас це тут спрямовано ось цей канал вгору. Крім того, виходячи з взагалі цієї структури, в нас ось тут лой був, ми його перебили вниз. А давайте висхідний канал намалюємо. Так а з якого дива взагалі? Звідки в нас тут взагалі висхідний тренд? У нас був ось рівень, ми за нього два рази вискакували. Бачите, ось цей момент, точка I, точка J, вони виходять типа з ось цієї трендової, яка в нас відмальовується просто паралельно ось цій трендовій, ось цим хаям, то у нас ось ці цінові значення, вони у нас саме ось тут, тільки тому, що ось ці хаї мають, скажімо, ось такий кут нахилу, один відносно одного. Якби вони мали інший кут нахилу, то в нас би, відповідно, ось ця трендова і проходила якось би, не знаю, ось так, там, ось так. І для мене це не дуже зрозуміло, тому що є конкретний тут лой, ось цей лой, структурний такий, або ж ось цей лой, навіть ось цей. Дивіться, бачите, ось ця ціна. І, до речі, саме ось в цій логіці я б тут, мабуть, і дивився, тому що якщо в нас якраз ось тут структура низхідна, грубо кажучи, у нас був ось цей структурний такий лой, ми ніби спустилися нижче нього. Але скільки ми тут часу пробули? Зовсім трошки. Ціну повернули назад вгору. Проторгували, набралися сил, і якраз іде пробиття ось цього рівня, який ми перший раз якби хибно пробили, і тут вже ми конкретно пробили його нормально, і я думаю, можна розраховувати на подальшу низхідну структуру. Тобто, якщо це все віддалити, в іншому масштабі подивитися, то це десь, мабуть, виглядало б ось так. Тобто там іде такий низхідний тренд якийсь конкретний, такий імпульсний. Потім оце ось наша оця проторговка, пробиття вниз, закріплення і продовження ось цього. У нас просто тут продемонстрований ось цей шматочок ось цієї проторговки. Ну, давайте почитаємо просто, що тут Том Вільямс нам розповідає, як працювати з свічками, спредами, з їх закриттями, з об'ємами, які там є на цих свічках. І так, перше, це точка D. Зазначається, що вже в точці D лінія тренду стає корисною. Для пробиття зони опору, особливо колишнього максимуму, в точці С потрібне збільшення обсягів, а не їх зменшення. Тепер ви знаєте, що верхня лінія тренду не буде пробита на цьому етапі. Тобто в точці D у нас, і ви бачите тут, ось тут стрілочками, ось тут об'єм, це у нас продемонстровано. Ось перше, що у нас об'єми тут зменшені. Тобто ось вона, ось ця ситуація, ось та свічка і ось ці об'єми. Далі, ринок реагує в точці Е, точка Е, об'єми, бачите, взагалі ніякі. Чому саме він реагує в точці Е, я не знаю. Але що тут написано? Зверніть увагу, кожен день зниження має низькі об'єми, не має тиску продажів. Без тиску продажів ринок зростатиме. Ну, що логічно. Що там за реакція, я не знаю. Чому тут в точці є в нас реакція? Тому що така... Том Вільямс сам говорив, що потрібно аналізувати де, в яких моментах, при наближенні до якихось там трендових. Він намалював тут трендові, в точці Є в нас тут взагалі ніде ніякої трендової немає. Ми посередині знаходимося. Там невизначеність, відповідно до його ж теорії. І ми не маємо там взагалі ні на що дивитися. Ми маємо чекати, ціна наблизиться до наших трендових. Добре, менше з тим. В точці F спостерігається upthrust. Зазвичай аптрасти не зустрічаються на сильних ринках. Обсяги тут середні, тому ринок продовжує зростання 2 дні. Upthrust – це, грубо кажучи, sweep, тому що ми закрилися все-таки вище, ніж попередній день, але майже в самому низу проторговки того дня, оцього дня F. Ну, це ознака слабкості, грубо кажучи. І просто Том Вільямс тут це зазначає. Потрібно було, грубо кажучи, чекати підтвердження розвороту. І ось точка G, спред звузився, і ціна не досягла верхньої лінії тренду. На бичачому ринку спред був би широким і спрямованим вгору, можливо, з гепом через верхню лінію тренду. Ну, слухайте, я знову ж таки не дуже сильно розумію. Ось тут в цій точці G, дивіться, у нас об'єми були достатньо великі. Закрилися ми під саму гору, під самі вінця. Ознак слабкості не було взагалі ніяких. Можливо б наступний день якраз нас би відкрився гепом, це б все полетіло, і ще на більших об'ємах, і ще далі вгору. Фактично ознака слабкості – це закриття наступного дня, поглинання попереднього. Ну і sweep тут, бачите, ми сходили вгору, тим не менше провалилися вниз, закрилися внизу і ще й поглинули, коротше, фактично проторговку попереднього дня. Це конкретно паттерн розворотний. З цим я погоджусь. Але про те, що тут Том Вільямс зазначає, я б так, ні. Добре, наступне, точка H. Оце конкретний оцей маленький об'єм і тест покупця. Ціну проштовхують вгору, перевіряють, чи не з'явиться якийсь покупець, покупець не з'являється, ну все, можна спокійно це все провалювати вниз. І бачите, наступний день це все конкретно провалюється вниз. Конкретно та ситуація, про яку сам же ж тут Том Вільямс говорив попередньо, іде тренд зростаючий, і ми вже в цьому моменті ось цей лой ми перебили, ми тут закріплюємося, у нас підтверджується об'ємами низхідний рух, ми тут закріплюємося, і в цій точці ми бачимо, що в нас на висхідній свічці відсутні об'єми, корекція до низхідного тренду. Там потрібно шукати точку входу на продовження низхідного тренду. І бачите, це продовжується у нас. В точці I є підвищені, бачите, об'єми, тому що ми наближаємося до нашої всієї трендової. А відповідно, ми тут вже розуміємо, що вона буде пробита. Вона пробивається, як бачите, теж на збільшених об'ємах, ну, але це просто підтвердження те, що ринку цікаво йти. До речі, ось ця ситуація з ось цими великими свічками, великими об'ємами, з ось цим поверненням і типу продовженням далі руху вниз, це називається, не знаю, колись називалося захист об'ємів. Тобто були об'єми ось в цих цінових діапазонах, ось тут були якраз ось ці гепи, тобто не проторговки, ціна тут ось все це пролітала. Відповідно, якщо ціна повертається до цих об'ємів, не пробиває їх, ці цінові рівні, де заходили ось ці об'єми, не закріплюються, ну в даному випадку вище. Відповідно, ми можемо очікувати на продовження попереднього тренду. Ну, відповідно, захист об'ємів відбувся і буде продовжитися, ціна буде рухатись вниз. Наступний приклад у нас демонструє ситуацію, яку Том Вільямс називає наближення до підтримки, тобто вона відпрацьована у нас як підтримка. В принципі, ми цю ситуацію вже розбирали, що низькі обсяги свідчать, що лінія, ймовірно, витримає тиск, оскільки немає зусиль для того, щоб змінити тренд. Тобто, ймовірні дві ситуації. Високі об'єми з широким спредом вниз біля нижньої лінії тренду вказують на ймовірність її пробиття через додаткові зусилля. Якщо ж ціна наближається до лінії тренду на низьких об'ємах, лінія, ймовірно, витримає через відсутність зусиль. Ось тут ми це бачимо. Єдиний тут момент, що звідки тут трендова намалювалася, яка в цій точці в нас трендова, якщо трендова ця малюється ось тут по цій точці і по цій точці, вона в нас тут тільки з'явилася. Я погоджуюся, що саме тут потрібно аналізувати і дивитися ось цю структуру, тому що ось цей хай ми пробили, закріпилися вище, і ми перший раз його не змогли, скажімо так, не з першої спроби, така проторговочка відкат, розпил був. Відповідно, вийшли вище цього рівня, Тут ми хочемо побачити закріплення вище цієї зони. І що ми і побачили, так? Тому так, тут правильно дивитися за реакцією ціни, за об'ємами, але явно не через трендову, тому що трендової тут ще не було. Ось тут, в цій точці, так, можна було б дивитися ще на трендову. Ось тут можна було дивитися на трендову. Ось тут пробиття трендове, <laughs> але точно не тут. І остання ситуація, яка називається поглинання. Тобто попередньо ми вже її бачили, я про неї вже говорив і демонстрував, але, так би мовити, ще раз на закріплення, як вона виглядає. Наближення там до якоїсь зони, до якоїсь лінії тренду, великі об'єми, велика свічка, більша вірогідність того, що буде пробиття цієї трендової. Маємо до цього готуватися. Але наступний день закривається вгорі, відповідно, всі продажі, які були ось тут, вони були поглинуті, оскільки якщо там було більше продавців, і там був такий сильний тиск продавців, що ціна так сильно йшла вниз, з якого дива в нас наступний день закривається вгору висхідною свічкою. І відповідно висновок тільки один, що ось ці надмірно великі об'єми це були не продажі, а там відбулось поглинання. Якщо наступний день закривається в плюсі, це означає, що високі обсяги при падінні містили покупки, тобто поглинання продажів, що дозволило ринку зростати наступного дня. Це вже ознака сили. Що важливо, Том Вільямс зазначає, що для початку справжнього росту все ще потрібна фаза накопичення, яка вимагає часу. Будь-який рух ринку жорстко контролюється обсягами накопичення або розподілу, що відбулося. Тобто навіть якщо в нас є і така ознака там, поглинання, має відбутися ще якесь там накопичення. Тому можна дуже сильно не переживати. І в даному випадку ми бачимо, що ціна йде вгору, але робить навіть більший хай, але потім фактично повертається до речі, тут навіть я ще ближче наближу. Подивіться, ціна повертається рівно до ось цієї розворотної свічки. Робить ось тут тест, ось цих об'ємів, так? Бачите? Тобто ми пішли вгору через ось таке от, грубо кажучи, ще накопичення, ретестнули це все, кого не треба висадили. Ось тут зайвих пасажирів, які заходили, бачите, ми їх всіх висадили. Ну і на сьогодні все. Ми закінчили ще одну секцію, наступна буде секція 3, анатомія бичого і ведмежого ринків. Дякую за увагу, зустрінемось в наступних відео.